Сьогодні хочеться поділитися з вами однією класною думкою, яка прийшла до мене серед ночі, але для цього мені треба розповісти передісторію, да? Це таке достатньо особисте для мене, але я просто хочу, щоб ви уловили думку і, можливо, комусь варто це почути. 2 місяці тому, навіть уже більше, я розійшлася з хлопцем, і весь цей час у мене було відчуття, що ніби це його провина, що ніби він має мені написати, попросити в мене вибачення, і після цього я зможу відпустити цю ситуацію і буду собі жити далі спокійно. І тут в один вечір я розумію, що ці думки вже настільки сильно мене загнали, що морально мені стає дуже важко. І я думаю, блін, стільки часу пройшло, людина не збирається в мене просити вибачення. Звідки я взагалі взяла думку про те, що він може вибачитися? Я почала в цьому всьому розбиратися. Я прийшла до такого дуже класного висновку, і якби що мої почуття залежать від нього. Тобто, якщо людина попросить у мене вибачення, після того я зможу його відпустити. Я зможу перестати думати. Я в цей момент просто взяла і перекинула всю відповідальність на нього, замість того, щоб взяти все в свої руки в плані своїх емоцій і закінчити, завершити це все самостійно. Зараз. У мене є просто прекрасний блокнот, куди я пишу всі свої думки. Я хочу зачитати вам речення, і, можливо, ви цю фразу візьмете для себе. Можливо, вам варто було це почути для того, щоб зцілитися якось в якійсь вашій ситуації. Коли я чекаю на його вибачення, я фактично передаю контроль над своїми емоціями. Тут варто змінити внутрішню опору. Усвідомити, що його вибачення не обов'язкова умова для мого зцілення. В цей момент, коли я дійшла до цієї фрази, я відчула ніби якесь полегшення. Я відчула таку свободу, і я подумала, блін, як я до цього просто не прийшла раніше. Тобто, ви уявляєте, більше 2 місяців. Я взагалі ніяк не підтримувала контакт з цією людиною. І я носила в собі відчуття, ніби він же винен, він має вибачитись, що це ніби буде логічне завершення, замість того, щоб взяти контроль над своїми емоціями. Дуже вам особисті речі розповідаю, але мені здається, що для когось це може бути дуже актуальним. Я дуже часто людям говорю, що їх життя в їх руках, а сама просто попалась тільки що, понімаєте? Знаєте, насправді вам ніхто нічого не винен. Взагалі. Абсолютно. І ви нікому нічого не винні. У вас є своє життя. Якщо вас щось не влаштовує, ви можете це змінити. Ви можете приймати рішення, ви можете брати відповідальність. Не треба перекидувати на когось, чекати від когось щось. Ти реально не дождешся. Все, ось такі от висновки. Я буду вам дуже вдячна за активність на моєму каналі. Я вас цілую. Побачимось!